Лелека ходить по городу. Вже третій день спостерігаю. Ходить, щось шукає, думає. І я люблю за ним спостерігати. Дощ іде, а він просто собі ходить. Така ой, дуже мирна і приємна картина. Лелека і асоціація у мене з миром на землі. Дуже хочеться, щоб був мир. Ну, так ходили лелеки по городах, щось шукали, нічого не боялися, просто були поряд. Люди, птахи, тварини. Просто разом, як цього хотіла матінка природа. І такий він красун.